Друзі, вітаю на моєму YouTube каналі. Тут, як ви бачите, не багато відео і не часто я їх викладаю, оскільки на це немає часу. Зараз я активно веду Інстаграм, плюс як засновниця і керівник Центру профорієнтації для підлітків багато процесів, задач, люди, відповідальність, тому часу на YouTube не вистачає. Але мені хочеться ділитись корисною інформацією, тому що Інстаграм – це все-таки більше короткі відео, YouTube більш довгі, а також викладати тут інтерв'ю з фахівцями, які дають на це згоду. Тобто можна буде послухати детально про різні професії, про різні сторони роботи. Також дуже коротко розповім про наш центр профорієнтації. Але спочатку про мене. Я Олена Полнарьова, я засновниця і директор Центру профорієнтації. Ми працюємо з 2019 року. За першою освітою я магістр менеджменту, за другою освітою магістр психології. Ще в далекому 19-му році я заснувала цей проєкт, тому що я бачила величезну кількість дорослих людей, які незадоволені своєю роботою і незадоволені як результат своїм життям. Тому що колись вони отримали освіту випадково, не замислювались, не аналізували, були під впливом ілюзій, здається, можна добре заробляти, або потім розберемось, або вступали за компанію, куди ближче, де є можливість вступити на бюджет. А потім, витративши 4-5 років, вони отримували фах, який їм не цікавий, не підходить, або зарплата не влаштовує, або мало місць роботи, або необхідно шукати проекти для того, щоб заробляти, як це часто буває в деяких професіях. А я до цього працювала в різних компаніях, і у мене був великий досвід вже і в психології, і величезна кількість інформації про різні професії. І я зрозуміла, що можу допомагати, визначаючи тип особистості дитини і знайомячи з різними професіями. Після заснування проєкту, звісно, був рік тестування методики, збір інформації, коригування методики, ще було багато різного навчання. І зараз вже відпрацьована методика, зараз вже команда людей. І зараз ми спочатку визначаємо тип особистості, далі знайомимо дитину з різними професіями, у нас все готове. І далі ми надаємо спеціальні практичні завдання, щоб можна було спробувати себе в роботі. З дитиною працює команда людей, за дитиною закріплюється куратор, яка допомагає, консультує, мотивує, відповідає на всі питання. І індивідуальні консультації проводять спеціальні фахівці з освітою академічною в психології, ще додатково коучинг.
Я пишаюсь тим, що тільки наш центр профорієнтації не формально підходить тести одна-дві консультації, а ми створили систему, яка відпрацьована і яка дійсно допомагає обрати професію. Ми детально визначаємо тип особистості, знайомимо з різними професіями. Ні у кого немає такої бази професій. 108 професій в нашому центрі. І це не загальна інформація, це інтерв'ю, спеціальні практичні завдання, міні-курси для того, щоб дитину познайомити з усіма сторонами роботи. У нас більше 10 напрямків, вже 108 професій. По кожній професії декілька інтерв'ю, плюс декілька відео і практичні завдання. І я пишаюсь тим, що ми створили унікальну систему мотивації. Кураторка, яка закріплюється за дитиною, це фактично як друга мама на 2 місяці. Бо вона буде нагадувати, дитина не забуде про курс. І не станеться така ситуація, що я забув, я забула, я не пам'ятаю, щось там десь. Кураторка буде нагадувати, мотивувати, підтримувати, хвалити, а також відповідати на всі питання і вас, батьків, тримати в курсі, що відбувається, які професії розглянули, які наступні кроки. Ні у кого немає такої системи підтримки дітей. В кінці ви отримаєте резюме, до якої професії прийшли, чому, які ще професії розглядали. Запрошую вас на сторінку Instagram, там сотні відгуків, вони зібрані в актуальних по роках, 25-й взагалі з двох частин, де можна подивитись. А також ми будемо раді відповісти на ваше питання. У нас є відділ по роботі з клієнтами. Можна написати нам в Instagram по QR-коду, можна написати в Telegram, Facebook або також на сайті є форма. Будемо раді допомогти обрати професію вашій дитині.